Друзі, привіт! Сьогодні я хочу розповісти про будинок купця Майбороди. Він знаходиться на перехресті вулиці Бульвар Шевченка та вулиці Пасторівська. Архітектором будинку став черкаський творець Георгій Філоферов. Це одна з найкрасивіших споруд нашого міста. Будівля виконана в стилі неокласицизму з елементами еклектики. Будівництво почалося в 1906 році і продовжувалося протягом 4 років. Будинок з цегли зводили на кам'яному фундаменті, а цоколь облицьовували колотим гранітом. Тут присутні різні елементи декору – вази, рослинний орнамент, зображення фантастичних тварин та левові пащі. В інтер'єрі з тих часів збереглися старі двері, автентичні старі віконні рами та паркет. Будинок на той час мав 3 великі гостьові кімнати та 7 менших спалень, а на вулиці знаходились оселі слуг та стайні для коней. Споруда добре збереглася і дотепер, і зараз використовується під потреби міста. Я усім рекомендую хоч раз роздивитися її краще, ближче, насолодитися незвичним оздобленням будівлі та доторкнутися до історії міста Черкас.